Сьогодні про таке: ізраїльська операція проти Ірану, знищені військові та ядерні об'єкти. В Тегерані погрожують помстою. Від Близького Сходу до України. Який вплив ізраїльсько-іранський конфлікт матиме на російську війну? Українські удари, пожежа на нафтобазі «Кристал» в російському Енгельсі і знищення російського штурмовика Су-25. Загарбницькі плани Кремля. Росіяни можуть готувати новий наступ на Київ, Волинську, Житомирську, Чернігівську області і Одесу. Про це і інше просто зараз. Привіт, мене звати Володимир Рабчун. Підписуйтеся, ставте вподобайку і переходимо до новин. А розпочнемо з подій на Близькому Сході, які мають безпосередній вплив на російську війну проти України. Зараз все зрозумієте. Отже, Ізраїль розпочав масштабну операцію проти Ірану. Авіація атакувала військові та ядерні об'єкти. Головні мішені – збагачувальний об'єкт у Натанзі, програма балістичних ракет Тегерану, командування іранської армії. Ізраїльське керівництво повідомляє про значні успіхи операції, однак наголошує, що йдеться лише про початковий її етап.
Ми щойно завдали дуже успішного початкового удару.
אנחנו אחרי מכת פתיחה מאוד מוצלחת. אנחנו פגענו בפיקוד הבכיר, פגענו במדענים בכירים שמקדמים את פצצות האטום, פגענו במתקני גרעין.
Ми вразили іранське командування, вразили провідних науковців, які займаються розробкою ядерної зброї, вразили ядерні об'єкти. Ми досягаємо успіхів, але я також знаю, як і ви знаєте, що війни не бувають без жертв.
אנחנו צבורים הישגים, אבל אני גם יודע ואתם יודעים, אין מלחמות בלי לכן אני מבקש מכם שוב להישמע בקפדנות להנחיות פיקוד העורף.
Тому я знову закликаю вас уважно слухати вказівки тилового командування. І цілком можливо, що вам доведеться залишатися в укриттях набагато довше, ніж ми звикли.
ייתכן מאוד שתידרשו.
Напередодні прем'єр Ізраїлю Біньямін Нетаньягу повідомив, що Іран накопичив урану на понад 10 атомних бомб і планував виготовити 10 тисяч балістичних ракет за 3 роки. Нагадаю, Іран неодноразово погрожував знищити Ізраїль. Усі спроби налагодити мирний діалог між Єрусалимом і Тегераном провалились.
For years, the Iranian regime has called for the destruction of the state of Israel, planning and advancing concrete military plans to do so.
Протягом багатьох років іранський режим закликає до знищення держави Ізраїль, плануючи і просуваючи конкретні військові дії для цього. За останні місяці розвідка показала, що Іран як ніколи близький до отримання ядерної зброї.
Over the past few months, intelligence has shown that Iran is closer than ever to obtaining a nuclear weapon.
Сьогодні вранці армія оборони Ізраїлю розпочала превентивні та точкові удари по ядерній програмі Ірану, щоб завадити режиму отримати ядерну бомбу в найближчій перспективі.
This morning, the IDF began preemptive and precise strikes targeting the Iranian nuclear program in order to prevent the Iranian regime's ability to build a nuclear bomb in the immediate time frame.
У нас немає вибору. Ми діємо проти неминучої і екзистенційної загрози. Ми не можемо допустити, щоб іранський режим отримав ядерну зброю.
We have no choice. We are operating against an imminent and existential threat.
Це була б загроза Ізраїлю та всьому світу. Це операція за право існувати тут, за майбутнє і за майбутнє наших дітей.
We cannot allow the Iranian regime to obtain a nuclear weapon that would be a danger to Israel and the entire world.
Держава Ізраїль має право і обов'язок діяти для захисту свого народу і продовжить це робити.
This operation is for our right to exist here.
Тим часом ЗМІ повідомляють, що над мечеттю Джамкаран в Ірані піднято прапор помсти. Іранський режим запустив по Ізраїлю більше сотні ударних дронів.
Ізраїльське керівництво закликало громадян і гостей країни перебувати біля захищених приміщень. Однак всі БПЛА були перехоплені. Обмеження наразі скасовані. Надходить інформація, що Мосад активував дрони камікадзе прямо з території Ірану. Ізраїльська розвідка створила базу всередині ворожої країни. БПЛА допомогли знищити іранську ППО. Операція «Павутина» по-ізраїльськи? А тепер щодо впливу на російську війну в Україні. Ось тільки те, що на поверхні. Іран – союзник Росії, який постачає цій терористичній країні зброю. Зокрема, БПЛА «Шахед» були надані Кремлю саме Тегераном. Отже, знищення військового потенціалу Ісламської республіки перекриває одне з джерел підживлення російської війни. США намагалися домовитися з Іраном. Марно. Тоді Путін пообіцяв все вирішити. Безрезультатно. Отже, ситуація показала, що слово Путіна нічого не варте. Його вплив на глобальні процеси мізерний. Плюс, чи став Путін на захист свого союзника Ірана? Ні. Адже союзи з Росією діють тільки тоді, коли це вигідно Росії. Ну і ще одне. США просувають ідею мирного врегулювання російської війни проти України. Дипломатія, а не груба сила. Так само Трамп наполягав на мирному діалозі з Тегераном. І як? Спрацювало? Ні. Іран продовжив розробляти ядерну зброю, погрожуючи усім, хто спробує його зупинити. Груба сила, схоже, виявилася більш ефективною. Вірогідно, скоро іранський режим сам ініціює перемовини. Тож, може, нарешті в Вашингтоні зрозуміють, що кремлівський режим теж розуміє виключно мову сили. Стежимо за розвитком подій. Одразу переносимося на нафтобазу «Кристал» в російському Енгельсі. Там спалахнув резервуар з паливом, яке живить, зокрема, далекобійну авіацію РФ. Тим часом російське так зване Міноборони повідомляє про перехоплення кілька сотень безпілотників над територією Росії та над Кримом. Як завжди, цікаво, наскільки перехопили, а скільки долетіли до цілей. Але про це в Кремлі мовчать. Крім того, Сили оборони України знищили російський штурмовик Су-25. Росіяни можуть готувати новий наступ на Київ, Волинську, Житомирську, Чернігівську області і Одесу. Але Сили оборони України готуються і наносять превентивні удари, знищуючи російські військові об'єкти. Подробиці у сюжеті.
Путінські окупанти готуються до повторного вторгнення на Київ. Російські війська можуть розпочати нову наступальну операцію на столицю, прикриваючись масштабними навчаннями «Захід-2025», які мають відбутися у Білорусі. Такий сценарій не відкидає підполковник Максим Жорін, заступник командира 3-ї окремої штурмової бригади ЗСУ. Але рішення про можливий наступ росіянами ще не прийнято.
Вряд ли они попрут через Чернобыльскую зону. Удар со стороны Житомира, Ровно и так далее тоже маловероятен, но не исключен.
Есть ли у них для этого силы, я не уверен, учитывая, что они сейчас перебрасывают дивизии и подразделения с Сумского направления на Запорожское и наоборот.
А ще Росія хоче взяти Одесу під свій контроль. Після цього ворог планує вийти до кордону з Румунією та Молдовою, заявив президент України Володимир Зеленський.
Одессу они планировали взять двумя путями, если мы помним. Планировалась десантная операция, которая накрылась в тот момент, когда наши вооруженные силы перетопили и повредили все десантные корабли, которые у них были, базировавшиеся на Бердянск, на Крым. Остатки ушли в Новороссийск. Что же касается прорыва по сухопутью, то им для того, чтобы взять Одессу, нужно будет опять взять Херсон, форсировать Днепр, пройти через Николаев.
Ну а поки це лише можливі сценарії, в окупантів реальні досягнення в лапках, але не дуже радісні. Їхні втрати у війні перевищили 1 мільйон у живій силі. Ось це серйозний ювілей до Дня Росії.
Мы что им, значит, дорожку, что ли, должны постелить? Нет, конечно.
А ось ще подарунки прилетіли. Агенти партизанського руху АТЕШ влаштували успішну диверсію в окупованому Мелітополі. Передаючи вітання окупантам, один із партизанів підпалив армійську вантажівку «Урал». В результаті кілька загарбників із чергової зміни залишилися у запорізьких полях назавжди. А ще Сили оборони України вразили завод електроніки під Москвою, який виготовляє компоненти для російського озброєння. І поки під Москвою палає, господар Кремля Володимир Путін доручив своєму військовому командуванню в рази наростити бойові можливості сухопутних військ Росії та скоординувати роботу ВПК із мобілізаційними планами економіки.
Что значит кратно нарастить боевые возможности? Танки, как основная ударная сила в условиях дронового воздействия постоянного, уже не перестали быть главной ударной силой. Авиация, ну, с ней мы тоже достаточно успешно боремся. Сухопутные войска, они уже докатились до атак на «Жигулях» и мотоциклах.
А ще Путін вимагає заздалегідь готувати бази, арсенали та аеродроми під нові системи озброєнь, щоб їх не ставили в чистому полі.
Благовременно рассчитать потребности и начать подготовку инфраструктуры для размещения новых систем вооружения, включая базы, арсеналы, аэродромы и так далее. Необходимые для строительства и модернизации таких объектов финансовые ресурсы надо закрепить в программе отдельной строкой.
Звичайно, кремлівський диктатор вкотре похвалився своєю ядеркою і заявив, що вона найсучасніша у світі.
Сейчас доля современных образцов вооружения и техники в стратегических ядерных силах составляет уже 95%.
Это хороший показатель, но, по сути, это самый высокий из всех ядерных держав мира. Самый высокий показатель.
Здесь, судя по многочисленным испытаниям той же булавы, того же орешника, не самым удачным. Тоже не все, слава богу. И одно дело объявить о принятии на вооружение какой-то новой единицы или какого-то нового вида образца. Другое дело поставить их на боевое дежурство. То есть Тополь-М и Ярс, и шахтного базирования, и мобильные комплексы у них, безусловно, есть. Насколько они современные, насколько они отличаются от разработок еще советских времен, сказать сложно.
Але дрони окупанти таки змогли модернізувати, а Росія, ймовірно, застосувала новий реактивний БПЛА «Герань-3» під час атаки на Київ.
Это, по сути, тот же самый «Шахед», но с реактивным двигателем. Разговоры о его появлении идут с 2024 года. Если мне не изменяет память, обнаружены остатки маленького турбореактивного двигателя после «Шахеда» или «Герань-3» был сбит. Фотографии этого турбореактивного двигателя есть в сети, они уже гуляют, это не секрет. Так что ничего удивительного нет, они применяют новые виды вооружения, они пытаются нарастить скорости своих дронов ударных, чтобы затруднить работу нашим силам ППО.
А в цей час Ізраїль проінформував США про готовність розпочати військову операцію в Ірані. При цьому, як зазначається, у Вашингтоні очікують, що Іран може завдати удару у відповідь по деяких американських об'єктах у сусідньому Іраку.
Підписуйтеся і ставте вподобайку цьому відео. Просто зараз. Це дуже мотивує. А ще поширюйте це відео, якщо вважаєте його достатньо цікавим. Дякую. Путін запускає програму озброєння до 2036 року. Звідки цей оптимізм? На це з російського бюджету мають піти колосальні кошти. Звичайно, за рахунок інших галузей, які справді важливі для росіян. Деталі далі.
У Росії насувається нова ера. Кремлівський диктатор доручив розробити нову державну програму озброєнь до 2036 року з урахуванням досвіду, отриманого під час так званої спеціальної військової операції.
Проанализируем ключевые параметры очередной государственной программы вооружения. Срок ее исполнения – это период с 2027 по 2036 годы. На это время она будет основным ориентиром развития систем вооружения для всей военной организации страны, то есть для наших вооруженных сил, других войск и воинских подразделений в специальных службах и ведомствах.
Бункерний вимагає створити найсучасніші системи озброєнь і одразу ж будувати бази та аеродроми під них, щоб, як він висловився, не ставити у чистому полі. От тільки на практиці, де б криваві руки не ховали, як би не засекречували свої об'єкти, українські військові все одно знаходять і знищують навіть найбільш охороньовані місця швидко, точно і безповоротно.
І, звісно, не обійшлося без показушного ядерки. Мовляв, за словами диктатора, 95% її стратегічних сил – це сучасне озброєння. Нібито найвищий показник серед усіх ядерних держав.
Особое внимание следует уделить ядерной триаде, которая была и остается гарантом суверенитета России, играет ключевую роль в обеспечении баланса сил в мире.
Тільки от реальність, як завжди, може бути дуже далекою від реального стану справ.
В свое время мы своевременно приняли необходимые шаги, именно своевременно, для того, чтобы сейчас находиться на том уровне.
І все це Путін обіцяє на тлі повномасштабної війни, де так звана Друга армія світу топчеться на місці, а кожен захоплений кілометр дається ціною величезних втрат. Та й зброї в росіян усе менше, не закінчується тільки гарматне м'ясо й масовані обстріли. І то завдяки друзям з осі зла. Під час однієї з таких атак по Києву росіяни вперше застосували новий реактивний дрон.
Залишки самого дрона доволі сильно фрагментовані. Через це наразі неможливо точно сказати, чи це був реактивний «Шахед-238», який був показаний в Ірані ще у листопаді 2023 року. Або це інший далекобійний дрон із реактивним двигуном, який за наявним описом схожий за формою на «Шахед». Водночас, один зі знайдених на місці падіння блоків прямо вказує на те, що цей реактивний дрон має ряд спільних деталей з оригінальною конструкцією «Шахед-136». Це панель авіоніки для завантаження польотного завдання, запуску двигуна та всіх інших систем дрона Defense Express.
Ймовірно, йдеться або про сам «Шахед-238», або про зібрану в Росії копію на базі іранської розробки. Ще на початку 2024-го повідомлялося про можливе застосування таких дронів, але тоді українські військові не могли цього підтвердити.
Також була знайдена панель авіоніки, але вона відрізняється від тієї, що використана у «Шахед-136» та у реактивному дроні, який днями застосував ворог. І хоча, можливо, в Ірані змінили комплектацію «Шахед-238» та пішли шляхом уніфікації, але, скоріш за все, мова все ж таки йде про російський варіант, пише Defense Express.
Це, по суті, зменшений шахед, в нього вдвічі менша бойова частина, а не тільки більша швидкість, він може розвивати і до 550, до 600 кілометрів, але і більш швидкісні цілі, зокрема меншими системами, зокрема нашими зенітними системами, гепардами і навіть наші мобільні вогневі групи, які збирали крилаті ракети. Все це ми можемо робити. Це просто більш швидка ціль, тому що вони ж так само запускають і фальш-цілі для того, щоб слухати нашу систему протиповітряної оборони. Однозначно у нас може бути більша витрата саме стрілин до протиповітряної оборони, саме ракетне озброєння, але наші Повітряні сили намагаються адаптуватися до різноманітних викликів, щоб збиття таких цілей було більш дешевими способами, зокрема зенітними. Тому це просто-напросто ще один виклик для нас, але ця зброя не стане для росіян якимось чарівним вундерваффе, яка серйозно переважить шальки терезів на їхню користь.
Росія говорить про модернізацію, але на ділі демонструє деградацію. Навіть удосконалені герані не дають відчутної переваги. А тактика масованих обстрілів і м'ясних штурмів – це не стратегія, а відчайдушна спроба приховати безсилля. Усюди показуха, перевитрати, прорахунки й провали. Єдине, що стабільно зростає, це втрати. І за оцінками, їхня кількість уже перевищила мільйон. Ось це і є справжня ціна імперських амбіцій.
Ну і наостанок, трохи про економіку російської війни. В Кремлі наполягають на тому, що західні санкції не діють. Однак, схоже, що це чергова брехня. Бо російські резерви закінчуються. Якщо точніше, то так званий Російський фонд національного добробуту може повністю вичерпатися у 2026 році. От тільки чи зупинить це російську війну?
Російський фонд національного добробуту може повністю вичерпатися в 2026 році, якщо нафта залишатиметься дешевою, а рубль міцним. Про це вже активно говорять російські економісти.
Каждый год меняет бордюры у нас. Повышать эффективность нужно тех денег, которые как раз отвечают за это субъекты Российской Федерации, муниципалитет. Вот на что нужно обращать внимание, наверное, больше. Они сейчас вот, в условиях финансовых ограничений говорят, давай еще новые программы расширим.
Недавно пересмотренный бюджет России говорит о том, что по завершению текущего года дефицит российского бюджета будет 3,8 триллиона рублей. А в фонде национального благополучия сейчас 2,8. То есть уже надо где-то 1 триллион найти, уже резервов не хватает для покрытия.
Ціна на російську нафту зараз нижча за заплановану в бюджеті. Влада всюди розпинається, що Європі кінець без російських енергоресурсів, але проблем від цього більше у самої Росії.
Поэтому мы свои вопросы решим. Да, с какими-то, может быть, потерями, но все равно решим. А те, кто не хотят с нами сотрудничать, ну что ж, пускай несут тогда убытки.
Некоторые говорят, что это можно назвать энергетическое самоубийство Европы. И, конечно же, с точки зрения возможностей, это укрепление России своих лидерских позиций на мировом энергетическом рынке.
А деньги, которые приходят от нефти, они недостаточны. По той простой причине, что у России себестоимость добычи нефти находится в коридоре 45-50 долларов за баррель. И сейчас, когда ведутся разговоры о 18-м пакете санкций ЕС и потолке 45, а это нижний предел рентабельности, то есть это означает, что на нефти ничего зарабатывать невозможно.
Крім того, влада сама визнає, що через війну і божевільне зростання цін росіяни бояться і чекають гіршого, і це одна з причин зростання інфляції.
Нас беспокоит то, что инфляционные ожидания населения остаются на повышенных уровнях, практически не снижаются, потому что люди не покупают каждый день смартфоны, телевизоры, о которых мы говорили сейчас, что там либо темп роста цен низкий, либо снижается. А каждый день покупают продукты питания, продовольствие. Если там цены растут более высокими темпами, то, конечно, это и формирует во многом инфляционные ожидания.
Фраза, которую когда-то сказал местоблюститель Путина Медведев, «денег нет, но вы держитесь», вот она все больше становится реальностью, когда действительно денег нет, но вот только держаться не получается.
Для простих росіян пропаганда постійно розповідає про зростання економіки та добробуту, що, звичайно, брехня, бо наповнюватимуть бюджет на війну за рахунок простих громадян.
Экономика России продолжает, тем не менее, расти. Индустриальный рост в России составил 4,5%. Обрабатывающий сектор прибавил 8,1%, а машиностроение почти 20%.
С предприятиями вообще.
Улыбается, улыбается, значит, это хороший признак. Сейчас согласится.
<laughs> Ну, не совсем.
Есть, конечно, еще несколько вариантов. Это первое, о чем уже говорил пропагандист Мардан российский и так называемый православный олигарх Малофеев, не платить пенсии. Экономия второе, это то, о чем когда-то говорил Силуанов, министр финансов России, о том, что есть большие ресурсы на счета граждан России в банках, они оцениваются за 60 триллионов рублей, вот, пожалуйста, это можно забрать.
Ну а підприємцям Путін заявляє, що війна продовжується і треба затягувати паски.
Все буксует, все эти переговоры, значит, на самом деле никому не нужны. Очевидно, я уже не раз говорил об этом, как было прежде, уже не будет. На полную свободу торговли, платежей и перетоков капитала надеяться не стоит.
Кроме Фонда национального благополучия ресурсов для покрытия дефицита нет, а фонд, он тоже, уже, извините, не резиновый. Я думаю, что вот эти 2,8 триллиона, они вполне могут быть использованы даже не до завершения текущего года, а до завершения третьего квартала текущего года.
Ось до чого призводить, коли замість розвитку своєї економіки та добробуту громадян витрачаєш ресурси на вторгнення і руйнування сусідніх країн.
На сьогодні все. Дякую, що дивились. Сил українським захисникам і захисницям. Слава Україні! Підписуйтеся, ставте вподобайку, коментуйте і до зустрічі.